Вітаю в родині Головбуха! 5 квітня тижневику виповнилося 26 років. Це великий шлях, який пройшло видання від газети до електронного журналу крізь різні часи у нашій державі. І я дуже рада, що нам вдається об'єднувати в редакції найкращих експертів, а також гуртувати довкола себе велике професійне коло бухгалтерів на сторінках журналу та платформі «Бухгалтерія», у соцмережах і на професійних заходах. Розвиватимемо журнал для вас і надалі, а поки поговоримо, що цікавого підготували експерти у свіжому номері. У березні податкова затвердила нову методичку з перевірки інших податків і зборів. Ми з вами поділимося інформацією, що це за податки, які порушення шукатимуть податківці і де саме. Також зорієнтуємо, які алгоритми отримали контролери для відпрацювання виявлених ризиків. У питанні з військовим збором із негрошових доходів нарешті поставлено крапку. ДПС погодила з Мінфіном позицію, яку виклала у відповідь на наш запит. Застосовувати натуральний коефіцієнт не потрібно. Отже, зникла й потреба щось перераховувати. Звісно, якщо ви дослухалися поради експертів Головбуха, не поспішати. А от у царині ПДВ все не так однозначно, навіть тоді, коли немає змін законодавства. Останні судові справи свідчать про те, що позиція стосовно штрафу у зменшеному розмірі за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних змінилася і не на користь платників. Аргументи суду і поради юриста читайте у статті. Редакція докладає багато зусиль, щоб надати вам всю необхідну інформацію, підтримати порадами і створити умови для розвитку. Щиро вдячні, що цінуєте це і залишаєтеся у великій родині Головбуха.